Мене звати Тео Мопсович. Для друзів просто Теомке. Я був доволі успішним бізнесменом, їздив на своєму червоному порші, аж допоки не трапилось дещо. Один телефонний дзвінок, який змінив все моє життя.
Ти гадаєш, що можеш від нас сховатися? Ми скоро тебе знайдемо.
Ну, як ви розумієте, просто так не дзвонять, тому я вирішив дещо розібратися з цим. Тео Продакшн представляє бандюган із обличчям мопса. Але все те, що так феєрично розпочинається, так само феєрично і закінчується. Йоу, як життя? Я Тео. І я такий поки дуже-дуже дивний Тео Мопсович. Чого в мене взагалі зелене волосся зараз? Окей, буває. Що ж, як ви бачите, я зараз опинився взагалі на вокзалі. Давайте, мабуть, все-таки будемо звідси помаленьку вибиратися. Пу-пу-пу-пу-пу. Окей, ми загалом опинились зараз. Ми в Дніпрі, я люблю Дніпро. Офігеть. <laughs> Нормально. Оу, сюди поїзд приїхав. Окей, добре. Як ви розумієте, я тільки-тільки-тільки но опинився тут, я тільки, можна сказати, приїхав в цей не штат, в цю область. І в нас зараз є завдання. В нас, значить, 1.17, а саме завдання підійдіть до Степана. Він знаходиться неподалік від шахти. Ух, окей, нам, значить, треба якось підійти до Степана. Чекай, ні, це Антон. Мені потрібно десь тут знайти собі скутера. Так, все, я знайшов, як мені орендувати скутера. Отож, бо, значить, заводимо на... Офігеть, я назадом даю. Йоу! <laughs> Нормально, нормально, слухайте. Так, що нам зараз потрібно? Нам потрібно зараз влаштуватись на роботу шахтаря. Ми за це отримаємо якусь нагороду. Значить, щоби туди нам доїхати, от я бачу, маркер у нас є. Так що полетіли, полетіли, полетіли за нашим маркером. Так, нам зараз сюди взагалі-то потрібно. Що можу сказати? Зараз ми знаходимось на такому проєкті, як Ukraine GTA. О, чекай, чекай, я випадково не на ту полосу виїхав. Ай-яй-яй-яй. Що ж я казав, ми знаходимось на проєкті Ukraine GTA на сервері Західна Україна. Опа, судячи з того, що ми вже з'їхали з траси, ми вже, мабуть, дуже близько під'їжджаємо до місця роботи. І так, все, ми вже приїхали до нас на шахту, і, значить, це, чекай, це Серега, нам кого треба? Мені здається, нам Степана треба було, ні? Серега, вітання, що тебе цікавить? Як тут працювати, влаштуватись на роботу, до побачення. Ну, давай влаштуватись на роботу. Що далі? Нам, по ідеї, переодягнутись треба, та? Бем, все, я переодягнувся. А хто це? А, це гравець, походу. І текс, тепер нам потрібно відправитись в якусь з шахт і, мабуть, почати копати? Ні?
А, ну та, я добув кусок каміння, прекрасно. Тепер ми його викладаємо, і я заробив 153 гривні та 3 досвіда, чекай. Якщо натиснути букву О, ми можемо наш персонаж. І та, по ідеї 3 досвіда. Окей, чекай, давайте ще раз зафіксуємо. У мене виходить 343 досвіда. 343 і 9573 гривні. Чекай, звідки в мене ще 2000 гривень взялось? Може, якийсь квест виконав? Загалом наше завдання — це зараз добути 30 кілограм. Так що давайте ми зараз перевіримо, скільки нам ще раз дають, бо я запутався, мені цікаво порахувати. І плюс тоді я виконую весь цей квест, точніше. І ми отримаємо 500 гривень і тепер 10 досвіду. А, ми 10 кілограм добули. Ого, ого. І відносимо, значить, останнє. Чекай, я щось отримав. Успішно, ви виконали завдання. Вітаємо, ви отримали нагороду. Якісь гроші і experience. Разом з тим, нагорода за реєстрацію. Шановний гравець, раді вас вітати на просторах Ukraine GTA. Щоб зробити вашу гру максимально цікавою, ми підготували особливий подарунок. Ух ти! Так, я можу отримати на 7 днів Nissan GTR, плюс преміум на 3 дні, 2000 experience, 150 тисяч гривень і плюс один слот на автомобіль. Забрати зможу через 3 години. Ух ти, слухайте, а це дуже і дуже цікаво. Тобто, от на F3 ми можемо зараз слідкувати за цим нашим прогресом. Слухайте, а це класно. І от зараз ми отримали наступне завдання, а саме орендуйте транспорт. Плюс наш баланс вже складає 16 675 доларів. Йоу. Але, до речі, якщо так порахувати, насправді робота на шахті порівняно з іншими проектами є доволі прибутковою, можу так сказати. Я думаю, якщо то доволі довго попрацювати, то ми можемо насправді доволі і добре заробити. Так, от, я відмовляюся від оренди, і тепер давайте орендуємо знову транспорт. Можливо, це нам допоможе якраз ачівку виконати. Бем, так, о, супер, супер, супер. Значить так, що в нас далі? У нас наступне завдання — автошкола, отримайте водійське посвідчення категорії легкові. Опа, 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 оце добре. Але разом з тим, щоб зробити ваш старт ще легший, ви можете вводити мій промокод teoo та за це отримати 30 тисяч ігрової валюти і дуже багато ще різних цікавих плюшок. Разом з тим, я сьогодні хочу дещо для вас дуже круте розіграти, але про це дещо, дещо, дещо пізніше. Давайте тоді для початку ми доїдемо до автошколи і швиденько здамо на права. І так, от ми вже і в самій автошколі. Значить, нам що потрібно зробити? Мені потрібно легкові. Ви підтверджуєте оплату навчання. Саме так. Складання теоретичного іспиту. Увага! На всі запитання вам дається 5 хвилин. Дозволяється припустити одної помилки. Ага. Що в цьому випадку повинні зробити автомобілі? Дочекатись, доки пішохід перейде дорогу, поїхати та наїхати на пішохода. Ну, логічно, певно, що не їхати. Яке авто стоїть неправильно? Ну, неправильно, звісно, що легковий автомобіль стоїть. Що потрібно зробити водійові перед перетином блокпосту? Зменшити швидкість та підготувати документи. Прекрасно. Що робити у випадку ДТП? Зупинитися, увімкнути аварійку, допомогти постраждалим, залишити місце ДТП, продовжити рух. ББ. Ну, зупинитися. Чи дозволено їздити або На газонах, тротуарах. Ні, звісно, не дозволено. Ви успішно здали теорію помилок 0. Перейдіть до наступного етапу. Наступний етап. Сядьте в автомобіль з інструктором клавішою буквою F. Ну, давайте сідаємо. Вимкніть двигун, використовуючи Ctrl або радіальне меню Tab. Ну, давайте заводимо автомобіль. Увімкнули фари, значить. І рухайтеся за червоним маркером, не порушуючи ПДР. Навіть ремінь прищібну собі. Значить, зараз акуратненько все катаємось, здаємо на права. І треба зразу буде замислитись над тим, щоб якось придбати собі автомобіль. Бо їздити тільки на орендованих скутерах, ну, таке собі задоволення. Ех, здавати на права на Ланосі, ой, яка ж в мене ностальгія. Я, в принципі, і в реальності <laughs> здавав на права на Ланосі. Бем, nice! Шалена пропозиція. З радістю вітаємо з успішним виконанням квесту автошкола. На честь цього маємо для вас особливу пропозицію, ознайомтесь з нею нижче. Ми можемо на 6 годин отримати Шкоду Октавію безкоштовно, або за 69 донатного балансу за карбованці ми можемо придбати собі Mazda 3. Ну, слухайте, в мене зараз на балансі 2000 лежить. Давайте, в принципі, придбаємо. Я якраз казав, що потрібно... Оу, окей. О, я звідси можу виїхати? Йоу, ну слухайте, дивіться, які ми круті на цій Мазді. Йоу, який цей червоний колір яскравий. <laughs> Ха-ха-ха. Щось дуже, дуже, дуже вона сильно шумить. Але щось так назад повільно, слухайте, здає. Йоу, йоу. Так, значить, нас що є завдання підійти до Степана. Він знаходиться неподалік шахти. В принципі, ми його з самого початку так-то і виконували були. І погнали в такому разі, значить, зразу сюди до шахти ми будемо шукати цього Степана. Тому що минулого разу я його так і не знайшов. І разом з тим я ще вирішив відкрити декілька кейсиків і подивитись, що ж цікавого тут може випасти. І те, що мені в результаті випало, чесно кажучи, я взагалі не очікував. Тут можна суперсуса вибити. <laughs> Насправді, я так подивився, на даний момент мені найбільш цікавий саме цей кейс квітучий. Тут, окрім як Porsche 911 Turbo S, ми ще можемо отримати 1 мільйон, різні скінчики ще. Так що пропоную, давайте купимо зараз 3 штучки і подивимося, чи можемо ми з того щось вибити та й цікавого. Так, в мене є... Стоп, це що таке? Кейс швидке авто у мене є? А, ого, в мене ще й таке є. Вау. Але я хочу зараз використати ось це, значить, відкриваємо перший кейсик, з котрого нам дропається що? Зелений метелик і майже майже Range Rover. Та за що? Так близько все це було. Ну, давайте одразу його надінемо. Куди, як? Окей, в принципі, <laughs> підходить, нехай буде. Окей, погнали тоді, відкриємо ще один кейсик, подивимось, що тепер з нього нам цікавенького дропнеться. І з нього нам падає сумка Louis Vuitton. Ух ти, оце, до речі, теж плюс вайбік. І відкриваємо, значить, the last one, з якого нам випадає. А ну. Ой, тканина! Це було так близько знов до Range Rover. Та за що? За що? Я би ще насправді хотів відкрити, давайте, два кейса Electro House, тому що тут можна вибити Теслу. А я як дуже великий любитель Тесли, хотів би мати насправді, можливо, навіть тут Теслку. А, мені випала велика аптечка. Потужно. І лобзик випав. Тоже потужно.
Ну, разом з тим, надіваємо ще дуже потужну нашу сумочку Louis Vuitton. Я насправді що дуже сильно хочу зараз вибити, це якийсь автомобіль вам на розіграш. Я дуже сильно хочу щось таке цікавеньке розіграти. І поки тільки ремкомплект випав. Йоу, як близько було, як близько був Порш, як він же ж близесенько був, ня! Давай, давай! Забрати приз! <laughs> Та ти що, боже, що ми зараз з ним зробимо? Йоу! Оце, я розумію, буде офігенний розіграш. Давай ще один, ще один, щоб я ще собі мав. А, скін курортниця. Аріана Гранде мені випала. Прекрасно. Ех, я не можу його надіти. <laughs> Ну нічого. У мене тільки ще дуже важливе питання. Мені треба, чекай, це таксі, це є статистика. Мені потрібно якось пригнати свій автомобіль до себе. Ага, я в принципі заспаунив свій так-то автомобіль, але він знаходиться кілометр звідси. Ага. Так. Що ж, значить, ставимо наш GPS куди? На магазин одягу, тому що я хочу подивитись, що я можу собі такого ще прикольного прикупити саме з одягу. Разом з тим, мені потрібно буде зараз ще наліпити, що? Мені потрібно буде наліпити номера на автомобіль. Тому що так без номерних знаків їздити, ну, таке собі задоволення насправді. Трошечки я не туди, виявляється, заїхав був, ну тепер приїжджаємо, значить, правильно, можемо заодно і припаркуватися. І погнали, подивимося, що у нас тут за такий цікавенький одяг можна придбати взагалі. Оу, тут Мессі можна придбати. Блін, жаль, що тут у нього на футболці не Роналду, звісно. Оу, з паперового будинка грабіжника можна, Тоні Монтано. Йоу, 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 йоу. Йоу, боже, ви би знали, скільки я свій час сам під цим скіном перебігав. Я вже забув, що він існує. <laughs> Ну, але так, якщо чесно подивитися, мені щось поки в очі з такого цікавенького нічогісінько не припало. Хіба собі козака можемо купити, та най буде у нас козачок. Так, тільки як його тепер надіти? А, оба, значить, надіваємо нашого козака. Бемць. Йоу, як <laughs> я смішно в ньому виглядаю. Жаль, звісно, що нам випав класний скін насправді, але дуже прикро, що він випав не на нашу стать. Але вже поки як є, як є. Так, нам треба що? Нам треба розібратись з тим, як номера ще наліпити. Опа-па-па-па-па-па. Все, я знайшов, як придбати собі номера. Значить, в мене є 75 тисяч, супер. Значить, випадковий номер вибрати саме так. Мені випав 8910. До речі, не такий вже і злий номерний знак мені попався. Разом з тим, до речі, ми можемо забрати, значить, нашу нагороду за реєстрацію.
Це преміум на 3 дні, це Nissan GTR на 7 днів, але не знаю, чи він мені зараз потрібний. Але це ще плюс 2000 experience у, 150 тисяч грошей і плюс один слот для автомобіля. Так, наступне завдання у пошуках Степана. Ви завершили завдання отримати рівень. Ого. Йоу, у мене вже четвертий рівень виходить. Офігейшн. Оце, до речі, класно. Але разом з тим я бачу, мені щось випало, щось там випадкове авто, чи що це таке було. Я не зовсім зрозумів, що це все ж було. О, чекай, я знайшов. Так, випадкова нагорода. Вітаємо з отриманням першої винагороди за 3 години. Але це ще не все. Опа, дивіться, за 24 години ми зможемо якийсь таємний предмет забрати. Вау, оце цікаво, до речі. Але разом з тим, насправді, мені ще дуже цікаво подивитися на ріелторську агенцію. Тобто, взагалі, яка тут є нерухомість. Тому що я бачив, що то там. Оу. Ви з'явитесь в лікарні. Ну, очікуємо. Окей. Я вже тут 1,5 хвилини сижу. І, чесно кажучи, я не думав, що помирати це виявляється так довго. До речі, разом з тим, дивіться, я можу купити собі медкнигу, яка прискорює відродження. Ви хочете купити? Так, я хочу купити собі медкнигу. А що тут я можу? Ви не хворі. No unlucky. Йоу, друзі, дуже сподіваюся, що вам сподобалась пілотна серія на проєкті Ukraine GTA. Обов'язково долучайтесь до гри зі мною, використовуючи мій промокод teoo і отримуючи на халяву 30 тисяч. Старт вийшов супер крутим, і я сподіваюсь, і подальше моє виживання на Ukraine GTA буде таким самим. Потрібно нарешті купити собі житло і задуматись над тим, де б то заробити, щоб придбати свій перший бізнес. Пишіть також в коментарях, чи ви вже граєте на цьому проєкті, буде дуже цікаво почитати. І до зустрічі в наступному відео.